Проектах, так, фейкових політичних проектах.
Створити трирівневу структуру місцевого самоврядування – регіон, район, громада, передати на місця значну частину повноважень державних органів шляхом прийняття змін до Конституції, закріпити за органами місцевого самоврядування власну дохідну базу – ось першооснова успішного здійснення децентралізації влади, вважає народний депутат України, секретар Комітету Верховної Ради з питань протидії та запобігання корупції Дмитро Добродомов.
Я не хочу їх критикувати, так? Їхні справи, їм всім кудись сваритися. Я бачив останні потім недавно, так, тому що того, що Ні, в принципі, з тим, щоб Радий вітати всіх, сказав. Цифри і думки, і ті кроки, які точно нічого не вийшло, тилом дороги напрямку. Це є проблема. Що би дала децентралізація, наприклад, бо мова там іде, я тільки назву ключові цифри. шістдесят відсотків П Д Ф О залишалося би на місцях, десять відсотків П Д В залишалося би на місцях. Тобто йде мова про серйозні фінансові можливості, які будуть залишатися на місцях, якими можна оперувати і набагато ефективніше користуватися, вибираючи правильні паритети, тільки лише треба забезпечити контроль над їхнім використанням, тому що маленька корупція на місцях несподівано може перетворитися у велику корупцію на місцях, і тим чином нічого не зміниться.
У напрямку боротьби з корупцією Дмитро Добродомов наголосив, що передусім необхідно завершити антикорупційну реформу, запровадити систему подання і оприлюднення декларацій щодо майнового стану доходів і витрат службовців та перевіркою цих декларацій незалежною установою.
Президента Владислава була воля, Демальянс, сила.
Аби здійснити все це, без активних дій громади не обійтися, переконаний Дмитро Добродомов.
Ми в першому році розглядали.
Саме тому на Житомирщині активно діє осередок громадського руху «Народний контроль».
Це ті цінності, які сповідуємо ми не один рік.
До нас щоденно звертається понад десятки людей з різними проблемами. Переважно це проблеми житлово-комунального господарства, але також маємо ряд питань соціально-економічного характеру. Це ті питання, які людям не вирішували чиновницькі кабінети понад десять, п'ятнадцять, двадцять років. І ми завдяки своїй наполегливій праці нашої знімальній групи частково почали їх вирішувати.